Ну що, ми відновили роботу по своїй шатківниці, сезон прийшов. Шкатулочка у нас на робочу частину 16 на 18, ну плюс-мінус там міліметри. З регулюючими ножами. Показую. Якщо ви захочете зробити собі, щоб у вас була капуста товстіша, наприклад, як оця, бачите, о. Кого, бачите, о. То вам треба всього-навсього ці болтики підкрутити чуть-чуть. Отако вперед. О. Буде, і вам підніметься на міліметр вище. Міліметр крутите тут, міліметр ніж вище. Так що, хочете мати своє надовго, можна сказати, навічно, дуб простоїть вам дуже багато років, є ясеневі, є дубові. Можете замовити у нас таку шатківничку по номеру телефону 067 95 91 875. Або заходьте на Google, пишете «Майстри Деренько», вам вибиває наш магазин. Ну, якщо ні, то по номеру телефону, номер телефону, Viber, Messenger, WhatsApp і Telegram. Так що всім вам добра, здоров'ячка.